Нарешті я вмостилася, ніяк не могла виставити камеру, тому що сьогодні я перед таким столиком і хотіла трішки іншу атмосферу сьогодні створити. Не знаю, наскільки мені це вдалося. Мене звати Ольга, я гештальт-терапевт. Використовую карти Таро виключно як е, проективний інструмент, як допоміжний інструмент, який е, допомагає через саморефлексію, через прослуховування розкладів, через аналіз тих сценаріїв, які тут малюються, вивчити трішечки себе, що відгукується, а що не відгукується. От тому, якщо не резонує ніяких тілесних відгуків, і ви точно знаєте, що це не про вас, просто не дивіться, можете наступний варіант спробувати. Або пробуйте кожен з запропонованих варіантів, і, можливо, ви себе в цьому знайдете. Сьогоднішня тема, яку я хотіла розкрити, я думаю, що це буде два відео, тому що вона така доволі глибока. Моє справжнє я, ким я є насправді і що приховав під масками. От так відбувається, що ми приходимо, приходимо в цей світ зі своїми якимись базовими установками, маємо якусь свою природу. А потім в певних сімейних обставинах, поруч з певними дорослими чи з соціумом, починаємо трішки так підлаштовуватися під це, ну, для того, щоб вижити. Можливо, тому що починаємо боятися критики. А раптом ця частинка мене не підійде тій людині, яка для мене важлива. І в якийсь момент життя починаємо жертвувати істинним природнім я чи якимись частинами себе, замість того, щоб проявляти їх і шукати, а для чого вона, власне, а чому вона служить і чому я перестав бути собою поруч з тими чи іншими людьми. Я постараюся бути бережною, тому що тема скритого я і маски, вона така, знаєте, під соусом нарцисичного нальоту. І там дійсно треба дуже бути обережним, тому що тут легко знецінити, легко заперечити, сказати, та ні, це ерунда, та це точно не про мене. І там, де от вмикається найбільший супротив, прям така, ну, прям злість, або там фігня якась, зазвичай треба подивитися. Я вам це пропоную зробити. І так, моє справжнє я, ким я є насправді, і що приховав чи приховала за масками. Давайте так, подивимося, який образ. Перше питання для першого варіанту, раз, два, три. Е, який образ ви найчастіше показуєте цьому світу? Який образ показуєте найчастіше? Прям показуєте, показуєте, і, і, верніше як, приховуєте і приховуєте те, що Знаєте, потенціал тут такий, як на зірку, як на щось, що ось-ось має засвітити. Ось-ось якась ваша тіньова частина, яка дуже довго спала і яка от прям така, як, ем, знаєте, може бути навіть цілющою і з таким присмаком весни. От таке, знаєте, це може бути зараз стан такий у вас, що ем, предвосхищення, я не знаю, як українською сказати, зустрічі з дуже класним другом, якого ви давно не бачили. Але ви тримаєтеся десь за материнську фігуру. А, от хтось такий є важливий, біля кого от ця частина вас прям так заходила, знаєте, в таку тінь і довго-довго заснула. От прям заморожена була. От чітко заморожена. І яка маска? Холодність. Може бути таке, що ви демонстра... демонструєте іншим людям якусь таку відчуженість, холодність, ем, практичність. Е, дуже опираєтеся на якийсь досвід, в якому ви навчилися так себе поводити. Дивіться, тут королева мати землі. Ось я покажу, бачите, тут така прям зима, зімушка. Архетип такої холодної е, матері. І, можливо, ви це привнесли від стосунків зі своєю мамою, яка могла бути холодною. Ну, тут якось жіноча фігура більше фігурує. Або е, жінка, яка вас виховувала, якщо це не мама. Е, або людини, яка мала на вас якийсь дуже сильний вплив та авторитет. Ось так. Давайте ще подивимося, бо мені прям цікаво. І яким чином, від якої частини себе в такому випадку ви відмовилися, от в такий спосіб, від якої частини себе? Значить, це приглушило ваш інтуїтивний зв'язок. У вас могла бути дуже сильна інтуїція, а оцей, от те, що я буду кимось, але не буду з собою, заглушило контакт з тим, чого вам хочеться, куди вам йти, відчути себе поруч з іншою людиною, а чи резонує, чи не резонує ця людина, а чи підходить вам вона для стосунків, тому що ну, доводилося оцю якусь холодність, відстороненість, це більше як захисний механізм насправді такий. А у вас потенціал на взаємообмін, причому такий на цінності, бути таким, знаєте, поступовим дуже, не поспішати нікуди, приглядатися довго. І це зробило вас витривалою людиною. От тут лицар Пентаклей одна з самих повільних е, карт, насправді, за своєю е, психічною структурою. І вона така от дає оцю послідовність, е, врівноваженість, розміреність. От якось так помаленьку, тихим сапом ви йдете до своєї мети. Можете точно комунікувати з іншими людьми і взаємодомовлятися. Ну, от ось ця маска, вона наче не дає вам трішечки бути ближчими. Така відстороненість, трішки холодність. І, до речі, це може відображатися і на інтимному житті. Тому що тут цікаво жриця, а жриця, вона може бути така, знаєте, в позитивному, це інтуїтивна дуже е, карта. А якщо брати, що блокує, від якої себе тут відмовляєтеся, то от якраз вона може відігравати саме ту холодність, про яку говорю. Яку роль на себе ви взяли ще в дитинстві? Давайте подивимося, яку роль ви взяли на себе ще в дитинстві? У вас є таке, ви дуже вагаєтеся. Це зробило вас дуже такою сумніваючоюся лічністю, я не знаю. От прям це, от ця роль, яку ви взяли на себе, тут, бачите, наче більше про наслідки е, говориться. Сумніваючася лічність. От через те, що я не знаю, як бути з собою, як бути істинним, як, як собі довіряти, інту, інтуїція оця така приглушена. І тут може бути така от історія, що а я не знаю, а, а я краще... Е, і, до речі, і ще роль уникання контакту. От чуть що не так, все, до свидання, йдіть звідси. Все, спалили всі мости і навіть туди не заходжу, тому що немає навику, як залишитися там, де людина побачить вас істинним. Тому що глибина стосунків, там, де люди взаємопізнають одне одного, йдуть помаленьку вперед. А тут виходить якийсь такий сценарій, що обриваєте і тікаєте звідти, бо ви сумніваєтеся, а як його витримати, а як трансформувати ті стосунки, які можуть бути тривалими. Ось так. Що я приховую навіть від себе? Навіть від себе. Цікаво, що ви приховуєте навіть від себе. Давайте ще візьму оцю свою богиню. Три грації. Що ви приховуєте навіть від себе? От прямо от не знаєте, як собі зізнатися в тому, що є насправді.
Те, що у вас є дуже багато енергії для того, щоб рухатися вперед. Оця дистанція на довготривалі стосунки – це точно про вас. Причому вам просто потрібно тут створити для себе безпеку, взяти оці старі опори, нехай собі будуть. І почати себе досліджувати через самопізнання, ну тут більше, знаєте, чути себе, прислухатися до себе на чуттєвому рівні, тому що знову випадає карта жриці, і вона тут така, бачите, це також віканська колода. Мені дуже подобається, тут гарні такі метафоричні карти. От через прислух, прислухатися до себе, що я хочу, що не хочу, як мені резонує ця людина, в полі цієї людини, чи мені тут комфортно, чи не комфортно, а чи хочу я обговорювати щось з цією людиною. Ем, тому що ви можете створювати е, оцю безпеку. У вас це є, ну, да. Прям, знаєте, у вас, і якщо у вас немає ще сім'ї, або були короткочасні стосунки, ви можете, цей потенціал сто відсотків у вас є. Якщо перестанете чуть що і палити мости. Я не закликаю вас терпіти те, що не треба терпіти. Так, давайте наступний розклад, на наступний варіант будемо дивитися, щоб я потім так на полуслові не зупинялася. Отакий жовтенький камінчик, другий варіант. Перше питання: який образ ви показуєте цьому світу найчастіше? Який образ ви показуєте цьому світу найчастіше? А, тут типа герой-любовник. Знаєте, от прям такий зажигалочка, от така чуттєва якась така частина. От ви показуєте, що ви готові до контакту, знаєте, як це, отзывчивый чоловік. От раз-два і ви почули. Знаєте, я не знаю, чи це про хорошість зараз. Ви показуєте, що ви дуже мудра людина, дуже багато у вас знань, але це десь, мабуть, самоствердження йде за рахунок того, що, можливо, ви завжди намагаєтеся бути в хорошому настрої, давати якісь мудрі поради комусь, якимось прав... От, правильність може бути ще, тому що це книга тіней, от, по-моєму, книга тіней це називається, ця колода. І може бути таке, що ви через оцю правильність, розміреність, закономірність якусь, ви живете традиціями. Оце може бути той образ, який ви показуєте цьому світу, і це вас робить і залежним вже від цього образу. Тому що тут йде дванадцятий аркан, але е, коло, от я зараз покажу, і це говорить про те, що у вас є всі інструменти для того, щоб з того вийти. Але поки що, як це відірватися від цього образу, ну там зараз дивитися. А який ви тут насправді, цікаво. Яка тут тінь тоді? Кожен нас починає спочатку. Де є такі більш поверхневі е, зв'язки, тримаєте людей на дистанції, є взаємодія. Але, бачите, тут також, наче дуже схожий подібний варіант, як попередній, просто е, якщо ж людина е, наблизиться, то цю вашу правильність, е, як це, разоблачат, разоблачат. Буває таке, що трошечки там десь, ну, дурачка можна включити, десь щось в жарт перевести. Може бути таке, що ви відшучуєтеся. Ем, Є, наприклад, коло, коло ваших людей, які, можливо, і бачать вас істинними, але воно дуже маленьке. Дуже маленьке. Вкрай мало людей знають, які ви насправді. Також, наче немає впевненості в тому, як бути от в тому взаємообміні, коли це е, близька людина, з якою ви будуєте стосунки. От, знаєте, таке відчуття, що... Тому ж, зараз, зараз, зараз. Дуже бережете себе від того, що якщо ви проявитеся, цей світ е, проявить ворожість до вас. І тому ось ці вагання, з ким зближатися, е, трішки заважають вам ем, опиратися на вибір серця. Знаєте, як оце заглушено. Тобто може бути таке, що ви від голови, від знань обираєте собі партнера по життю, а ви це на рівень почуттів опуститися. І серцем вибрати, от зробити цей вибір, це доволі складно. І оце таке вагання створює більше, наче отут от розклад про те, що на, на, на стосунковому рівні не, не тільки проявлення себе у всесвіті, от в соціумі, десь в інтернеті, можливо. І так ви, в принципі, зберігаєте своє. Може бути таке, що цю маску ви огулюєте, якщо ви ведете блог-сторінку, ну от там, подивіться, яка я, от вся така правильна.
Багато знаю, дуже готуєтеся. Може бути таке, що, до речі, це синдром відмінниці, бо це карта знань, от, чи відмінника, що все має бути прямо от ідеально з іголочки. Я не можу сказати, що це про ідеальність. А тут, ви знаєте, просто проявлятися з тих вмінь, які вже у вас є. Яку роль ви взяли на себе ще в дитинстві? Яку роль ви взяли на себе ще в дитинстві? Рояль в кустах. Знаєте, таке відчуття, що ви не розкрили якийсь свій талант. От є якийсь талант, який, е, можливо, десь хтось так припресував, там, що фортепіано грати? Ти на фортепіано, оце волину оцю купляти додому. Та ні, краще щось друге. І таке відчуття, наче перехитрили самого себе. От, наче намагаєтеся самого себе тут обдурити. От досі ще застряли в тому. І той талант, він типу як спить. От він спить. Тому що в угоду комусь треба було е, обрати чи якусь іншу професію, е, чи, наприклад, може перукарем ви хотіли бути, а стали бухгалтером і не дуже щасливі в тій професії. А оцей талант, він такий, знаєте, до речі, це ще може бути така е, тривожність, стан тривожності може створювати, тому що нереалізований потенціал енергії, а тут є паж е, жезлів, дуже цікаво, тут теж про потенціал таланту і його реалізацію карта. Е, може бути таке, що е, ви, ви і, і не йшли в розвиток цього таланту, тому що а раптом ви будете не ідеальним в тому, що от природою закладено, тобто от, от співати. Ой, от скільки там людей співає, а мені треба, щоб я вже от зараз е, е, був талановитим і безпомилково виконував якісь пісні. Ну, це так, до прикладу, це може бути все, що завгодно, що ви могли себе одразу зупиняти і не об'єднувати, не контактувати, оце почуття і розум, знаєте, об'єднати. Окей, а якщо себе послухати, до себе прислухатись, то ну, наверняка там точно є якісь ем, мрії, і не факт, зрозуміло, що не факт, що якщо ви зараз спробуєте це втілити, наприклад, піти до, на якісь курси по малюванню, не факт, що це, ну, повториться от той запал, який був в дитинстві, бо є речі, які дійсно бажано втілювати одразу, коли є оце бажання. Але я вам скажу, що на ентузіазмі далеко не проїдеш. Він дається як трамплін. А далі це самодисципліна, поступовість, наполегливість, тільки на цьому.
І давайте останнє питання, що я приховую навіть від себе. От цікаво, що ви приховуєте навіть від себе. Я коротенько зараз ще третій варіант гляну, щоб я встигла. Навіть від себе, що ви приховуєте. Якось, наче ви дуже довго відмірюєте. Правильно, неправильно, треба, не треба. Е, створюєте багато незавершених дій. Тобто запалилися, зробили, кинули. І все. Як далі діяти? Починаєте отут от оце вагатися з пустого, не то, що з пустого в порожнього, ні. Починаєте раціоналізувати, головою думати, обдумувати. І от оце заважає вам почути самого себе, навіть від себе, що ви приховуєте. От, знову ж таки, тут теж може вторити очень сумніваючаяся личность. І десь почали ви в собі от так прям сумніватися в тому місці, там, де б вам дали, могли, мали би дати стабільність, підтримку. Оце підтримки вам, наче її там десь не вистачило. Підтримати то. Слухай, ну не вийде, ну через тиждень, там, не через, нехай не через тиждень, не через тиждень, нехай давайте через рік. От, ну закінчиш, щось інше будеш пробувати. І оце пробування, наче от ви не дали собі досвіду пробувати, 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 і нехай навіть залишати. Бо ж не все треба до кінця тягнути, якщо в тому вже немає цікавості, якщо ви зрозуміли, що це не зовсім ваше. І от наче ви і застрягли на етапі того вибору. Ось так. І давайте ще третій варіант. Це щось типу лунного каменя. Такий місячний камінь. Він мені теж дуже подобається, такий гарнюній. Давайте подивимося третій варіант. А, третій варіант. Який образ ви показуєте цьому світу найчастіше? От така масочка. Масочка. Давайте подивимося вашу масочку. Так. Я, я такий просто як ковток свіжого повітря. Я такий прям от легкий. Знаєте, тут таке дуже багато легкості, не то щоб поверхневості. Ви транслюєте цьому світу, що ви дуже легка людина. Ну ця частина точно ваша. Просто сьогодні питання йде про маску. Ви можете багато комунікувати, багато говорити. Можливо, ви навіть якийсь там, не знаю, ведучий і щось таке, там, блог свій ведете, багато говорите. Е, і насправді багато людей вас і бачать, людину, яка своєю присутністю ну, просто раз і освіжила, от як освіжувач повітря, да? Там вже всі здохли і завонялися, а ви зайшли раз, хоп, і так свіженьким пахне.
Свіжа кров. От такий образ ви показуєте і транслюєте, і, ну, ну таке, можливо, це і є ваша жива частина якась. А звідки це пішло, цікаво, таке рішення? Ви чуттєва дуже людина. Дуже чуттєва, разом з тим у вас є дуже багато е, ресурсу в тому, знаєте, і ви це дуже бережете і правильно робите. Бережіть цю, цю частину себе, бо це більше не стільки маска, е, скільки отой бік. Знаєте, от як є вигідний ракурс. От я так сідаю тільки цією частиною, або тільки цією частиною. І оце той бік, який ви транслюєте, і він ваш, він жвавий, бережіть його як зіницю ока, бо він дуже класний. Ви прям нормально так транслюєте його світу, світ вас приймає в цьому, бачить, людям з вами дуже легко. А як вам тоді в цьому? Ну, в цьому сили багато, стримування. І при цьому ви дуже е, розумна людина. Ви знаєте, як зерно посіяти, щоб воно зійшло. Якщо ви вправу, справу якусь починаєте, ви знаєте, як туди правильно розвернути е, е, свій потенціал для того, щоб це м, дало правильні плоди. А потім, а потім, знаєте, як це відіграє? От проходить час, ви так поспішили, зробили, і наче терпцю не вистачило, бо стикаєтеся з, з певними труднощами. А от витримувати труднощі, і от як тільки вони починаються, тобто ви продемонстрували легкість, а хоп-хоп, зараз розпетляємо. Хлабись, а там починається, наприклад, якесь питання про дисципліну, питання про витримку, про те, що це довготривалий проект, що, наприклад, якщо тільки починаєш відео знімати, то це означає, що через місяць там вже буде сто тисяч підписників. Хоча, в принципі, деколи це питання правильного, грамотного маркетингу. Що це, наприклад, такий марафонський забіг. А, все, все, фігня. І ушли в себя, в свою пещеру. Тобто воно десь от, от так от може грати. Знаєте, наче такий розрив між легкістю і між тим, щоб брати якусь відповідальність, ем, ну, яка може бути складною тоді, коли все одразу, намалювати собі весь подалі, подальший той путь, весь той свій життєвий шлях. Боже, як це тяжко, це так довго. Наче витривалості тут не вистачає. Ви легко в'їжджаєте, легко заходите, сили тут багато, розуміння стратегії також, в'їхали, і все це здувається. Яку роль взяли на себе з дитинства? Яку роль взяли на себе ще з дитинства? Яку роль?
А, знаєте, наче а, тут більше показує серцевину. В цій точці вам дуже складно зрозуміти, чого ви насправді хочете. От коли ви придивляєтеся такою легкістю, ем, свіжістю, комунікабельністю, легкістю на підйом, так раз, два, ну все, я за будь-який двіж. А коли от сісти, знаєте, як це самообман якийсь, а що тоді насправді ви можете дати цьому світу, якщо просто бути? Ну, типу, а що, якщо нічого не треба давати, просто бути? От воно може теж виснажувати вас. Знаєте, такий ефект виснаження може спрацювати. А що тут захотіти? Як захотіти? Що я хочу? Знаєте, оцю маску, якщо від, від трошки відсунути, от тільки цей ракурс, а подивитися всередину себе, що ще є. І що ви приховуєте навіть від самого себе. Чекайте, ось ця колода. Навіть від самої себе. Що приховуєте тут навіть від самої себе? Внутрішній конфлікт одразу показує, від якого ви залежите, і показуєте, яке ви сонечко, як ви сяєте. Це може бути ото такий нарцисичний розкол, коли показуєте себе постійно задоволеним життям, райдужним, хорошим, наче постійно має бути у вас хороший настрій, а всередині може клекотати ось той, ем, е, знаєте, такий е, конфлікт про те, що це вже якась залежність від цього образу. От, залежність. А якщо тут, знаєте, спробувати почати йти від тієї енергії, яку ви вмієте посадити, відчути, от до себе як не до, до проекту поставитися, а дати собі час на те, що от ви можете себе пізнавати, йти до своєї мети, до своєї мрії. Ем, якщо хочеться, щоб від себе, щоб ви щось вміли, то чи це той ваш талант, який ви від себе хочете? Ну, ну, наприклад, співачку я вже не буду. Ну, в принципі, я можу собі дати піти на якісь вокальні курси, поспівати. Чи треба мені грати роль, що я дуже вмію співати? Ну, типу, вмі... визнати просто, що все, це, це вже, мабуть, ця історія в моєму віці, це вже трошки воно, ну, такое собі. А подосліджувати, що ще у вас є, чим ви обдаровані, ем, але не розкрили цього, наприклад, що б ви хотіли ще підрозкрити. Знаєте, що от почати досліджувати ті частини, які, е, до речі, перегукуються з попереднім, з якимось із попередніх варіантів, що деколи для того, щоб побачити себе ще якогось, що ще там є, прям сісти, повідчувати, що ще хотілося би зробити для себе, і подивитися, що а оцей, от, що ще хотілося, от з цього може вистрілити, розумієте, якийсь дуже крутий проєкт. Просто, ну, не кидати його там, де ви будете, наприклад, а, це все легко, а, це все фігня. Ну, тому що навіть людина, яка співає від дитинства і вміє з дитинства, це все одно наполегливість, шукати композиторів. Весь цей процес запускає ціла команда професіоналів, які на, на витривалість йдуть. Чого б це не стосувалося, воно зі сторони виглядає легким. Але будь-який проект, який успішний, туди вкладено багато труда. І у вас ця енергія є. Просто якщо не витрачати цю енергію на те, щоб здаватися легким і бути кимось, а просто йти із